Що за гра?
Привіт! Я пропоную тобі замість звичайного гаджета пограти на такому уявному айфоні. Поглянь, що там всередині. Я тобі пропоную пограти у Філворді на айфоні. Поглянь, у тебе є тут дуже багато різних тем. Ось, наприклад, ми з тобою відкрили яку тему?
Словозбір частин тіла.
Словозбір частини тіла. Тобі треба знайти запропоновані частини тіла серед оцих усіх літер. Така гра називається Філворд. Спробуємо?
Так. Вуста.
На фоні цих картинок є написані слова. Дитина, прочитавши слово, запам'ятовує, як воно пишеться. І саме із запропонованих цих літер він знаходить саме правильно написане слово. Таких слів може бути 2, 3, 5, 6. Така гра дуже затягує і розвиває зорову увагу.
Ніс.
Коли дитина навчиться читати найпростіші слова і знаходити їх на такій платформі, їх можна ускладнювати. Просто, наприклад, малювати картинку і шукати їх уже на слух. Дитина вимовляє, наприклад, слово «вухо» і знає, як воно вже пишеться, шукає його на айфоні. Уявно, така гра може дуже легко замінити дитині будь-який гаджет. Тому ловіть ідею!